Десять питань! Десять! Десять питань! Десять відповідей! І десять питань!
Всім привіт, це Ярослав Шевченко, і це десять футбольних питань до мене.
Yeah.
Близко.
Як тебе називають в команді?
Шева або Яра.
Ладно.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Ну, мабуть, зараз Полісся Карпати,
Який чемпіонат найсильніший в світі?
англійська прем'єр-ліга і іспанська ліга, Ла Ліга. Там дуже кваліфіковані гравці і дуже класні команди там виступають.
Nice.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Луїс Енріке. Дуже подобався, коли тренував Барселону. І зараз дуже подобається, тренує П С Ж, дуже подобається його, е, його футбол.
Який улюблений спортивний бренд?
Nike. Весь одяг та взуття, бутси теж Nike.
Ви програли, і я запрошую наступного гравця.
Яка улюблена заборонена їжа?
Солодощі. Всі солодощі, які існують. Шоколад. Так, так.
На що витратив перші зароблені гроші?
А, я пам'ятаю, я тапки купив.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
Без матів? Без, без матів, без матів. Без матів, так?
I don't know.
Наприклад, сам чи дай пас, таке.
Я люблю дивитися мультики з матюками.
Так, так.
Форма якого клубу була першою в житті?
Боруссія Дортмунд, Ройс. Подарували на Новий рік батьки.
За що любиш футбол? А що дратує?
Люблю за емоції. Без футболу жити не можу, а дратує, нічого не дратує, тільки полюбляю футбол. За травми, дратує травми. Дуже дратує травми.
Десять питань, десять, десять питань, десять відповідей і десять питань!